Через ту дівчину бандуристом став.
Саме так колись звучав голос видатного українського співака, почесного громадянина міста Прилуки Володимира Бойка. Його пам'ять днями вшанували у міському будинку культури. На зустріч-концерт завітали найближчі друзі та знайомі, які зі сцени та на камеру згадали співака теплим словом.
Це була дуже щира, добра, порядна людина. Він був завжди веселий. Не було ні жодного свята, мабуть, у Прилуках, на якому він не бував. Він обов'язково виступав, дуже любив виступати із сестрою Людою.
Якщо говорити про його вокальні здібності, то це був рідкісний голос, який міг виконувати дуже низькі звуки. Є в кожного співака певний діапазон. Хтось співає вищі звуки, хтось серединку таку, хтось саме низькі. А в нього були оці і саме низькі, і саме високі.
Він був дуже приємний співрозмовник, дуже простий, щирий, добрий, такий відвертий, справжній.
Людина, яка була віддана своїй роботі, уділяла дуже багато уваги міста Прилукам.
А раз Володимир Бойко разом з прилучанами навіть взяв участь у записі відео для телевізійного конкурсу «Сонячні кларнети». Майже 60 своїх років Володимир Бойко присвятив українській фольклорній музиці та хору «Варьовки». Він був його солістом. Тому на сцені МБК цього разу прозвучали виключно ті хорові композиції, які виконував сам співак. Цього квітня Володимиру Бойку могло б виповнитися 95, але у 2006-му він пішов із життя. Проте пам'ять про видатного соліста хору «Варьовки» продовжує жити поміж його друзів, колег та звичайних прилучан.